Дівчатка, доброго вечора. У нас немає світла в Чернівцях. Це подальше. Ось. І ми тільки прийшли додому, хотіли щось зварити їсти. Нема світла. Дивіться, що мені принесла Оксанка. Які грибочки. Ви такі бачили білі грибочки? Ви такі десь бачили? Боже, а Євка переживає, що мені треба їсти гриби. Подивіться. Дівчата, ще одне блюдо покажу, що ми на вечір. Ми картошку поклали варити, барабульку. А вона, мої хороші, світло виключилось і все. Їсти ми хотіли з сільодочкою зробити. Тепер нічого у нас не виходить. У нас є хлібчик. Дивіться, сільодочка є. Картоплю, ось вона. У нас є пішта. Пішта. Дивіться, хлібчик чорний. Отако мазаємо. Це я страшно мазаю, чи не дуже, Саша?
Ну, я намастила, то було добре.
Було добре?
Риба перебиває, так що.
Ну, і <laughs> зараз ми вам покажемо. Ой, мої хороші, як з рибкою. Боже, а ну, дивіться, рибка.
І не чути гострим теж.
Не чути, дівчата, коли ви зробили пішту.
З м'ясом ще чути гострим, але з рибою то взагалі файно.
Дівчата, божественно. Коротше, нема біди, коли немає світла. Щось дає. Хочу вам сказати, що у нас ще й хліб не свіжий. Ну, не твердий, черствий, але дуже. А я кажу Олександрі, що черствий хліб їсти навпаки корисно. Скажіть, що я неправду сказала. Так що, мої хороші, гарної вам вечері, смачної. Біди нема ніякої. Боже, взагалі, дівчата, пішта круто.
Взагалі.
Взагалі, дуже, дуже, дай мені це, дуже круто не чути взагалі гостроти. Ну і грибочки. Привезла Оксанка мені грибочки, щоб я взяла з собою в Аланію. Но вони в банці, а я в літак іду. Скажіть мені, я за 2 дні їх з'їм? Я подумала, що я від мачухи, як у нас кажуть. Боже. Дівчатки, ви ще не були на Буковині? В Чернівцях? Гайда до нас.
А картоплю в мундирах будемо їсти в 11, коли світло включать. Отак, любі. Смачного! Мої хороші, хочу вам сказати, що біди немає. В хаті завжди щось знайдеться. Щось смачненьке да буде. Я вас люблю. Давайте вперед. Головне нам спокійної ночі і пам'ятайте, що ми точно переможемо, тому що ми дружні. Ми один одного піднімаємо, як це сказати?
Бойовий дух.
Бойовий дух, мої хороші. Так що життя продовжується. Не скиглимо і не плачемо. Вперед із піснею.